Ми поспішаємо назустріч власній смерті. Ти часто турбуєшся? Я ставив це питання безлічі людей, більшість з яких з посмішкою відповідали. Риторичне питання, отче, звичайно, що турбуюся. А ви хіба ніколи не турбуєтеся? І намагаючись відповісти на це питання, я опинявся в скрутному становищі, бо розумів, що і сам часто переживаю це почуття, почуття тривоги. Ми всі постійно тривожимося. І зараз, перед записом цієї розмови, я з хвилювання думав, чи зможу сказати все так, як слід. Так, і мені було тривожно, не знаю, чи перед кожним записом так моторошно, чи зрозуміло скажу, чи правильно зрозуміють мене. Коли приходиш у школу, бачиш маленьких дітей і розумієш, що і вони турбуються, знаходячись у постійній напрузі. Навіть школа – це постійні перегони, невпевненість і паніка. Усі ми тривожимося. Неймовірно, але в сучасному світі це приймає масштаби якоїсь епідемії. Чуєте? Епідемії. Чому ж так відбувається? Річ у тім, що тривогу неможливо описати точними словами. Ми не розуміємо до кінця, що вона є. Це почуття часто характеризується як страх, невпевненість, занепокоєння, загалом украй неприємний стан, який людина відчуває, якщо їй щось погрожує чи погрожувало. Так у тому числі, якщо подія вже у минулому. Те, що сталося, лягає на душу тяжким тягарем і давить. А якщо ще нічого не сталося, то ми боїмося, що станеться. Якщо замислитися про те, куди ми всі поспішаємо, стає страшно. Ми поспішаємо назустріч власній смерті. Щодень то книга нашого життя стає тоншою. І ніхто не знає, скільки сторінок ще залишилося в цій книзі нашого життя.
Ми живемо так, немов у нас у планах якнайскоріше померти. Не насолоджуємося життям, даним нам Богом, а постійно мчимо кудись, чекаючи побачити щось нове, інше, не таке, як сьогодні чи вчора. І питання тут у наступному. Коли ми навчимося радіти тому, що маємо сьогодні? Коли почнемо насолоджуватися сьогоднішнім днем? Те, що ми маємо сьогодні, це тут і зараз. І нестримно зникне через мить. Час летить. І в даний момент, коли я промовляю ці слова, він мчить нестримно. Як сказав мені один учень у школі: «Отче, через 5 хвилин дзвінок». Я відповів: «Бачиш, ти поки що сидиш тут і зараз, а думки твої вже в майбутньому, яке настане за 5 хвилин. При цьому в тебе немає необхідності якось планувати це майбутнє, щось робити, вирішувати. Ти просто не живеш сьогоденням, не живеш тим, що є зараз». Сьогодення, дорогі мої, постійно зникає з нашої уваги. Ми живемо в іншому часі, між минулим і майбутнім, втрачаючи при цьому справжній момент. Наприклад, зараз 2:00, але подумки ми вже не в цьому часі, а десь о 3-й годині, у завтра чи післязавтра, чи взагалі в тому, що буде через місяць чи рік. Ми мчимо вперед, але не конструктивним настроєм, не з творчими планами, а з тривогою. Наша уява не дарує нам радість, навпаки, ми втрачаємо здатність радіти життю і починаємо з того всього хворіти. Наприклад, зараз ти з ентузіазмом плануєш щось робити, але коли берешся за цю справу, то швидко втрачаєш увесь ентузіазм, бо починаєш думати вже про наступні справи і завдання, ті, які чекають на тебе завтра. І так завжди. Ми ніколи не живемо зараз, тут і зараз. Адже це, скажу я вам, найнадійніший, найбезпечніший відрізок часу. Те, що ти маєш зараз, єдине, що належить тобі по-справжньому.
Бо цьому можна радіти в даний момент, насолоджуватися Божим даром життя, брати від нього все можна по-справжньому тільки зараз. Але нас не покидає почуття тривоги. Воно управляє нашим життям, заганяючи його в рамки між минулим, старими образами і спогадами і майбутнім. Ми ніколи не живемо тим, що маємо зараз. І так проходить усе життя. Роки летять, приходять хвороби, і немає ні радості, ні насолоди, ні душевного спокою. Бо ми не можемо зупинитися в конкретному моменті, зупинитися, посміхнутися і сказати від щирого серця: «Слава Богу, дякую тобі, Боже». Запитуєш, приміром, у когось, як справи? Усе добре. Ну, можна сказати, що добре. Я хвилююся, мені погано. Проте, якщо ти живеш сьогоденням, то прекрасно розумієш, у тебе усе просто чудово. Адже в даний момент кількість проблем явно не досягла критичної позначки. У всякому разі, усе не настільки серйозно, наскільки ми уявляємо собі, коли тривожимося про сьогодення чи майбутнє. Я хвилююся, мені так погано, чую я іноді. Чому? Я от дивлюся на тебе, ми спокійно сидимо, розмовляємо. Тобі холодно? Ні. Тобі, можливо, жарко? Ні, усе добре. Тобі важко дихати? Погано себе почуваєш? А можливо, хочеш їсти? Ні. Тоді, можливо, тобі хочеться пити? Ні. Значить, ти не голодний. Пити тобі теж не хочеться. Тобі не холодно і не жарко. Тобто відчуваєш ти себе добре. Але, можливо, тебе хтось злякав. Якийсь звір, дикий звір, лев, наприклад, або якась людина тебе переслідує. Ні, усе гаразд. Значить, і умови життя у тебе хороші, раз усього вистачає. А якщо, припустимо, хтось з іншої планети подивиться на тебе здалека, то побачить живу, нормально одягнену, ситу, здорову людину, яка сидить і розмовляє. Але, незважаючи на це, тебе не покидає відчуття тривоги, хоча зараз у тебе є все і жодних проблем. Так, я не знаю, як післязавтра складу цей іспит. Слухай, післязавтра – це післязавтра. Воно може настати, а може і не настати. Так, можливо, ти і провалиш цей іспит, якщо пропустити найгірше.
Але зараз, зараз, поки ми розмовляємо, що відбувається? Ні, зараз нічого не відбувається. Просто я думаю про цей іспит і турбуюся, як він пройде. Бачиш, от твоя проблема. Зараз усе добре, у тебе все добре, але ти цього не розумієш, не радієш, а навпаки, ніби спеціально шукаєш привід для хвилювання і занепокоєння. І тобі в голову починають приходити тривожні думки про те, що буде через кілька днів, як складеш іспит, що станеться з тобою через кілька років, що буде з твоїми дітьми і так далі, хто потурбується про тебе в старості, що чекає на тебе після смерті, як житимуть твої діти, як бути зі спадком. Ти починаєш турбуватися ще до появи проблеми.
Ісус Христос прорік, що спіткає в майбутньому увесь наш світ і всіх людей. Він учив, що настане кінець світу, і земне життя людського роду закінчиться. Тоді Він удруге прийде на землю і воскресить усіх людей. Тоді тіла усіх людей знову з'єднаються зі своїми душами і оживуть. І вчинить тоді Ісус Христос суд над людьми і воздасть кожному за ділами Його. Не дивуйтеся цьому, сказав Ісус Христос, бо настане час, коли всі, що у гробах, почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. І вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Учні його запитали: скажи нам, коли це буде, і яка ознака твого другого пришестя і кінця світу? У відповідь на це Ісус Христос попередив їх, що раніше пришестя Його у славі на землю настануть такі тяжкі для людей часи, яких ще не було з початку світу. Будуть різні стихійні лиха, голод, моровиці, землетруси, часті війни, примножиться беззаконня, віра ослабне, у багатьох охолоне любов одне до одного. З'явиться багато фальшивих пророків і вчителів, які спокушатимуть людей і розбещуватимуть їх згубними вченнями.
Та спочатку буде проповідувано Євангеліє Христове по всій землі на свідчення всім народам. Перед самим кінцем світу будуть великі страшні знамення на небі. Море хвилюватиметься і збуриться. Сум і відчай опанують людьми, так що вони тремтітимуть від страху і от очікування лиха для всього світу. Ті дні після скорботи тієї сонце затьмариться, місяць не дасть свого світла, зірки спадуть з неба, і сили небесні захитаються. Тоді з'явиться на небі знамення Ісуса Христа, хрест Його. Тоді заплачуть усі племена земні від страху суду Божого і побачать Ісуса Христа, що йде на хмарах небесних із силою і славою великою. Як блискавка сяє на небі від сходу до заходу і одразу буває видимою скрізь, таким видимим для всіх раптовим буде пришестя Сина Божого. Про день і час свого пришестя на землю Ісус Христос не сказав ученикам своїм. Проте знає лише Отець мій Небесний, сказав він, і вчив бути завжди готовими до зустрічі Господа. Ми повинні очікувати Христа з радістю. Але насправді наше прагнення приходу Христа в певній мірі залежить від обставин, в яких ми живемо, і від нашого духовного стану. Чим більше ми насолоджуємося благами земного життя, чим менше перебуваємо в братерській спільноті і чим холоднішими є наші взаємини з Христом, тим менше ми чекаємо Його повернення. З іншої сторони, коли ми терпимо переслідування, труднощі, а коли ми переживаємо страх чи хвороби, це бажання в нас посилюється. Заявляючи, що ми знаємо точний час, коли прийде Христос, ми впадаємо в заблудження. Різні сектанти неодноразово передбачали точні дати повернення Христа, але всі ці передбачення виявилися хибними. В історії церкви були й інші передбачення, інколи з претензією на нове розуміння біблійних пророцтв, інколи з запевненнями про отримання особистого відкриття від самого Господа. Поширення такого вчення, хоч і створює видимість пробудження народу, деякі приходять в страх, шукають освячення, запалюються ревністю проповідувати неспасенне.
Але в довготривалій перспективі ці позитивні зрушення зводяться на нівець. Деякі християни залишають роботи, відмовляються від навчання, припиняють роботу над тривалими проектами, а з часом при нездійсненні очікувань розчаровуються. Будь-яка людина, яка заявляє про точну дату повернення Христа, про яке б джерело знання не йшла мова, не заслуговує довіри. Готовими треба бути завжди. Можливо, вже 30 років водите автомобіль і жодного разу не потрапляли в серйозну аварію. Однак кожного разу, сідаючи в автомобіль, ви пристібаєте ремень безпеки. Ви готуєтеся до події, яку вважаєте малоймовірною, але тим не менше можливою. Точно так же ми повинні щодня бути готовими до приходу Христа. Дві біблійні притчі, які йдуть поруч, які були сказані в контексті про останній час, говорять про те, що ми повинні жити в стані постійного очікування. Притча про 10 дів і активної праці, притча про таланти. Повідомлення про те, що Христос гряде, не повинні відбивати у нас бажання працювати над тривалими проектами. Я чув безліч пророцтв про останній час, про скоре повернення Ісуса Христа і неодноразово роздумував над ними, але вони ніяк не вплинули на мої плани щодо служіння. Інакше я не наважився якусь, може, навіть здобувати релігійну освіту, впродовж 2 років готуватися до свячень і так далі. Адже кожного разу перед початком якогось діла, чуючи подібного роду пророцтва, роздумуючи над есхатологічними текстами Писання і спостерігаючи за світовим годинником, логічно було задати питання: навіщо ти це робиш, коли ось-ось прийде Христос? Проте хотілося б, щоб при поверненні Христос знайшов нас зайнятими якоюсь працею, а не в стані бездіяльності. В той день, про це каже Біблія, все буде як завжди. Будуть їсти, пити, женитися, заміж виходити. Хтось працюватиме на роботі, у когось буде вихідний, десь будуть будуватися церкви, звершуватися рукоположення на священника, відбуватиметься служіння у храмах. Це цілком природно. Головне бути у належному духовному стані і пам'ятати слова Ісуса.
Про день же той чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте й моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан додому, увечері чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком. Щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що я кажу вам, те всім я кажу, пильнуйте. Марка 13, 32, 37.
Що таке завтра, дорогі мої? Чи знає хтось з людей, що буде завтра? Чому Писання закликає не турбуватися про день завтрашній, а жити саме сьогодні? Відповідь на всі подібні питання єдина. Одному Богові відомо, що саме буде завтра, і чи буде воно для кожного з нас. У контексті війни, яку ми переживаємо, ця біблійна істина стала очевидною і зрозумілою для багатьох. Як би не хотілося, але минулого вже не змінити, майбутнього не дізнатися. Тому єдине, на що ми з вами справді маємо безпосередній вплив, це сьогодення. Це ця хвилина, тут і зараз. І тому маємо не бездіяти, не гаяти час на зведення повітряних замків, а діяти тут і зараз. Слідуючи згаданим мудрим настановам царя Соломона, не будемо хвалитися завтрашнім днем, про те, що колись зможемо зробити і що може бути, як ми вважаємо. Загалом хвалитися – це небоугодна і доволі ризикована справа, бо вона є ознакою гордині, егоїзму, самовозвеличення, протилежності скромності, яка є чеснотою. Нехай хвалить тебе інший, а не вуста твої, чужий, а не язик твій. Притч 27.2, продовжує думку мудрий правитель. Не уявляйте себе всемогутніми, провидцями, не мрійте чи не нагнітайте даремно емоції, не потрапляйте в пастку занепокоєння майбутнім. Живіть тут і сьогодні, роблячи все можливе і корисне від себе, кожен на своєму місці.
Сьогоднішня війна підсилює ціну того шансу, який дає нам Бог. Шансу саме сьогодні врятувати чиєсь життя, допомогти заспокоїти, підтримати, відстояти своє. Яким буде завтра, якщо ми не зробимо цього сьогодні? Тут варто про це усвідомити. Не п'янка і гулянка, а врятувати може чиєсь життя. Шануймо кожен день нашого життя, кожне сьогодні, яке дарує нам Господь. Дякуємо за нього і наповнюємо його правильним, важливим змістом. Завтра сьогоднішнього дня вже не буде. Він стане минулим. Тож саме цей день з усіма його плодами і дарами, можливість виявити жертовність, ця ранкова найсмачніша кава чи чашечка чаю, ця приємність бути поруч з дитиною, батьками, друзями, колегами, саме ці розмови, добрі слова, теплі посмішки рідної тобі людини вже не повторяться завтра. І дай Бог, буде завтра зі своїми унікальними дарами, заради яких ми хоч щось зробили сьогодні. Амінь.
Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, буде цікаво почути, як ви готуєтеся до кінця світу і що ви вважаєте про кінець світу. І поставте лайк, пальчик вверх або пальчик вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу!